Відстрочка від служби в армії надається за певних умов, але у деяких випадках її необхідно поновлювати. Сьогодні розглянемо, у яких випадках необхідно поновлювати відстрочку, а у яких ні. Підстави для відстрочки від мобілізації викладені у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Їх досить багато, але існують основні типи – по догляду за рідними або усиновленою дитиною, при навчанні у вищому навчальному закладі, заброньовані у приватному секторі та заброньовані у державному секторі, працівники освітнього напряму, а також ті, чий близький родич загинув чи пропав безвісті під час особливого стану та АТО. Коли президент України видає наказ про продовження строку проведення мобілізації, військовозобов'язані мають подати на розгляд комісії заяву у паперовій чи електронній формі дані для продовження строку дії відстрочки від призову на мобілізацію. На практиці це означає, що кожні дев'яносто днів необхідно подавати документи на продовження дії відстрочки і проходити комісію, яка протягом семи днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом наступного дня, від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. А це означає, що необхідно брати до уваги даний термін. У разі позитивного рішення особі дають довідку, додаток шість, а у разі відмови – повідомлення, додаток сім, до даного закону. Кому не потрібно поновлювати дані про відстрочку? Тим, хто працює на підприємстві державного чи приватного сектора, за умови, що йому надається бронювання на період роботи. Студентам, які здобувають вищу освіту, або аспірантам на денній формі. У такому випадку вони отримують відстрочку на період навчання у вищому навчальному закладі. Ті, хто не досяг двадцятип'ятирічного віку. Якщо людина була звільнена з армії по інвалідності, або В Л К визнав особу непридатною до проходження служби в армії, то не треба. Інша ситуація у тих, хто визнаний тимчасово непридатний на підставі рішення В Л К, вони також не потребують оновлення відстрочки, але у кінці визначеного терміну їм необхідно буде пройти повторне В Л К.